Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні чергове відео про скловолокно. Ви просили показати, як його клеїти на фінішну шпаклівку. Частіше за все ми клеїмо на клей для скловолокна, на бостік. Але бувають випадки, коли ми використовуємо також цей спосіб. У нього є як плюси, так і мінуси. І сьогодні по порядку ми пройдемося, який же спосіб краще обрати. Отже, друзі, який плюс в тому, щоб клеїти скловолокно на шпаклівку? Класичний малярний пиріг виглядає так. Ми шліфуємо штукатурку, робимо базове шпаклювання, чекаємо, поки воно висохне, шліфуємо, ґрунтуємо, клеїмо скловолокно, чекаємо, поки висохне клей, і потім вже робимо фінішне шпаклювання. Як ви вже зрозуміли, це дуже довго. В способі при приклеюванні скловолокна на шпаклівку ми одразу клеїмо замість базового шпаклювання скловолокно і цією ж самою шпаклівкою одразу шпаклюємо. Потім на наступний день робимо вже фінішні шари шпаклювання. І це швидко. І це великий дуже плюс. Із мінусів. Із мінусів, що дуже легко зроби, збити плоскість поверхні. І потрібно обережно наносити шпаклівку, щоб не дати їй більше, чим треба. Тому що клей можна легко видавити з-під скловолокна, а шпаклівкою цього не зробиш. Оце дуже важливо. Починаємо з підготовки шпаклівки. Сьогодні використовуємо елемент D шістдесят, фінішна шпаклівка. Добавляємо двісті мілілітрів води, але не більше. І добре розмішуємо її. Багато хто пише, додай П В А, додай фарбу до шпаклівки, додай там якусь лимонну кислоту, ще щось, ще щось, ще щось, якийсь клей для скловолокна. Друзі, якби виробники шпаклівки вважали б за доцільне це зробити, вони б це зробили. Не займайтеся експериментами, тому що це може дорого коштувати. Шпаклівку ми будемо наносити за допомогою валіка. Багато хто в коментарях мені пишуть: купи апарат. Друзі, у мене є апарат, у мене три апарата. Але більшість моїх глядачів апарата не мають, тому я показую спосіб, який може зробити кожен. Беремо берем валік для шпаклівки і наносимо шпаклівку на стіну.
В цьому способі дуже важливо рівномірно розподілити шпаклівку по стіні, тому слідкуйте, щоб у вас не було таких місць, де шпаклівки забагато. І добре валіком розкатуємо і розподіляємо її по всій стіні. Після того, як нанесли шпаклівку, одразу без зволікань приклеюємо скловолокно, тому що шпаклівка досить швидко схоплюється на стіні. Після того, як скловолокно приклеїли до стіни, беремо шпателя і приглажуємо наше полотно. Клеїмо наступну полосу скловолокна. Після цього вже класичним способом за допомогою ножа прорізаємо стик. Відвертаємо іншу половину і забираємо цю полосу також. І тепер приглажуємо наш стик. Коли скловолокно приклеєно, беремо шпателя і рівномірно розподіляємо шпаклівку, десь там трошки лишнє видавити, розподіляємо шпаклівку під скловолокном, добре її прогладжуючи. Слідкуємо, щоб під скловолокном в нас не втворювалося там горбів. І тепер, коли скловолокно приклеїлось, ми одразу ж беремо валік зі шпаклівкою і наносимо перший шар шпаклівки вже класичним способом.
Все, шпаклівку нанесли, даємо їй хвилин п'ять постояти на стіні і будемо заглажувати. Шпаклівка на стіні трішки постояла, беремо шпатель і класичним способом починаємо шпаклювати стіну. Ось така гладенька, рівненька поверхня в нас виходить. Друзі, і все. Таким чином, за один день ми приклеїли скловолокно і нанесли вже перший шар шпаклівки. Як бачите, це досить пришвидшує роботу, але потрібні певні навики, щоб приклеювати скловолокно на шпаклівку. На клей це робити швидше. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Напишіть свої коментарі, може я щось не так зробив, або ви знаєте кращі способи, як це все робити. Поставте вподобайку і до зустрічі в наступних відео.